Йде мова про діагональний переріз правильної чотирикутної піраміди. В основі ABCD квадрат. СО висота піраміди, О точка перетину діагоналі квадрата. Ну, нехай діагональним перерізом виберемо трикутник BSD. От він, цей трикутник. І нам сказано, що він прямокутний. Прямим може бути тільки кут BSD, отут прямий кут. Разом з тим, так як СБ і СД ребра нашої піраміди, а вони рівні, то це рівнобедрений прямокутний трикутник. Катет у нього СД дорівнює 6 коренів з 2. Об'єм піраміди – це 1 третя С основи і на висоту. Знайдемо висоту СО нашої піраміди, і це висота трикутника BSD. Давайте зробимо це таким чином. Ну, по-перше, так як в рівнобедреному прямокутному трикутнику нам відомий катет, от, наприклад, якщо я намалюю от катет А, то гіпотенуза дорівнює А коренів з 2. Це можна вивести за теоремою Піфагора, разом з тим цей факт варто знати. Тому от у нас цей рівнобедрений прямокутний трикутник BSD, катет у нього 6 коренів з 2, гіпотенуза в нього BD, тому BD буде дорівнювати 6 коренів з 2 ми множимо на корінь із 2, 6 на 2 – 12 сантиметрів. Це діагональ квадрата ABCD. Далі ми можемо шукати СО, висоту нашого прямокутного трикутника. Ця висота в рівнобедреному прямокутному трикутнику дорівнює половині від БД. По-різному можна про це говорити. Ну, наприклад, казати, що в рівнобедреному трикутнику висота є і медіаною, а медіана – це половина від гіпотенузи. Один із способів. Тому СО – це 1 друга від БД і буде дорівнювати 6 см. Або говорити, що трикутник СОД також рівнобедрений прямокутний, тому СО дорівнює ОД. І так ми знайшли висоту піраміди і площу основи в цьому випадку ми знайдемо за формулою 1 друга d в квадраті, яка відома для квадрата. Тому що діагональ БД ми вже знайшли. Отже, це 1 друга, а тут 12 у квадраті.
В результаті 12 у квадраті 144, і ми ділимо на 2, будемо мати 72 квадратних сантиметри площі основи. Тому об'єм – це 1 третя, що множиться на 72, і потім множиться на 6. Скорочуємо. І знову 72 множимо на 2, 144 кубічних сантиметри об'єм нашої піраміди. Як ми бачимо, у нас всього 5 тарілок, в яких різні види цукерок. І ми маємо створити набори із двох цукерок різних видів. Тобто серед 5 ми вибираємо 2. Порядок вибору ролі не грає, тому ми шукаємо комбінацію з 5 по 2. 5 факторіал на 2 факторіали і 5 відняти 2, 3 факторіали. Далі будемо скорочувати 5 і 3 факторіали. В чисельнику 4 множимо на 5, а в знаменнику 2 факторіали – це 1 на 2. 10 різних наборів можна створити. Так як кожного наступного тижня Оленка отримувала на однакову кількість, на 3 запрошення більше, ніж попереднього, мова йде про арифметичну прогресію, у якої перший член дорівнює 7, різниця дорівнює 3, і нам потрібно знайти, скільки всього запрошень вона отримала протягом перших 10 тижнів. Тобто нам потрібно знайти суму 10 членів нашої прогресії. За формулою це буде А перше плюс АН це А10 поділити на 2 і помножити на N, тобто помножити на 10. Перший член нам відомо, знайдемо 10-й член, тобто скільки запрошень Оленка отримала на 10-й тиждень. За формулою А1 плюс D, що множиться 10 відняти 1 на 9, тобто 9D. Отже, А10 буде дорівнювати 7 плюс 9, що множиться на 3. 7 плюс 27 – 34. А тому сума 10 буде дорівнювати перший член 7, десятий 34, ділимо на 2, множимо на 10. Скоротили. 7 додати 34 – це 41, множимо на 5. Отримуємо 205 запрошень.
У нас йде мова про перетин графіку осі іксів. А як ми шукаємо перетин з віссю іксів? Ми замість y ставимо 0. Тому, підставивши замість y 0, отримуємо х мінус 2 до квадрату плюс, я переставлю і запишу 3 мінус а до квадрату дорівнює 49. Ось таке буде мати рівняння. І далі у нас йде мова про те, що дане рівняння має два розв'язки, тому що вісь іксів перетинається у двох точках. Тобто ми можемо дане рівняння дещо спростити. Піднесемо до квадрату. Х у квадраті мінус 4х плюс 4 плюс 9 мінус 6а плюс а у квадраті мінус 49 дорівнює 0. Я запишу його у вигляді квадратного дане рівняння. Тому х у квадраті мінус 4х, а далі плюс а у квадраті мінус 6а, і от числа 4, 9 і мінус 49. 9 відняти 49 – це мінус 40, а 4 мінус 40 – мінус 36 дорівнює 0. Ось таке квадратне рівняння ми маємо. Будемо шукати, коли воно має два розв'язки. Знайдемо дискримінант. B в квадраті 16 мінус 4 на 1 і потім на весь цей вираз а в квадраті мінус 6а мінус 36. Тобто 16 мінус 4а в квадраті плюс 24а і плюс 144. Отже, мінус 4а в квадраті плюс 24а і плюс 160. Ось такий дискримінант. Для того, щоб квадратне рівняння в даному випадку мало два корені, потрібен, щоб його дискримінант був додатній. Тобто будемо розв'язувати ось таку нерівність. Ліву і праву частини я поділю на мінус 4, при цьому поміняємо знак нерівності. Отже, а у квадраті мінус 6а мінус 40 менше нуля. Спочатку розв'яжемо рівняння а у квадраті мінус 6а мінус 40 дорівнює 0. Можна попробувати його розв'язати за теоремою Вієта. Добуток коренів має дорівнювати мінус 40, а сума коренів дорівнює 6. Напевне, нам підходять значення 10 і мінус 4.
Це ми розв'язали рівняння, виставляємо значення на числовій осі. Нерівність строга, тому виколоті точки мінус 4 і 10. І далі можемо робити або за допомогою параболи, або методом інтервалів цю нерівність. Якщо за допомогою параболи, то вітки параболи напрямлені вгору, тому що тут коефіцієнт додатній. І коли ми розв'язуємо менше нуля, ми шукаємо ту частину параболи, яка знаходиться під вісю іксів, тобто ось цю частину, і відповіддю буде проміжок від мінус 4 до 10, але і мінус 4 і 10 точки не входять до розв'язку нашої нерівності. У відповідь ми маємо знайти, скільки існує цілих значень параметра, тобто порахувати всі цілі, що знаходяться в цьому проміжку. Перше ціле, яке нас задовільняє, тут мінус 3, останнє це 9, а тут десь ще й 0 є. Якщо я порахую цілі від одиниці до 9, їх 9, потім тут мінус 1, мінус 2, мінус 1, 3 і 0, 4. 9 плюс 4, як ми бачимо, 13 цілих значень параметра існує.